Слава Україні, друзі! Навіки слава і велика шана і подяка нашим військам протиповітряної оборони, нашим всім захисникам і захисницям. А ворог нехай компостується у наших і без того родючих землях, нехай ще більше збагачує наші ґрунти на фосфор. Азот швидко вивітриться, а от фосфор нам згодиться. Тож нехай розкладаються. Пора така осіння зараз, що дуже багато різноманітних таких і дрібних робіт, і більш складніших робіт. Це і підготовка грядок, це і підготовка саду до зими, це і якісь викорінюючі обробки. Вони незабаром будуть виконуватися, і хочеться, щоб моя розповідь про них була вчасною. Тож все, що обіцяла, якось потрошку, як можу, знімаю, бо і виконую ці роботи, і знімаю одночасно. Менше з тим, необхідно підтримувати якось діяльність, життєдіяльність каналу, відео треба викладати, а я трошки не встигаю. І от сьогодні про те, як я квашу капусту у розсолі. Бо коли я про це згадала, то багато підписників зацікавились цим рецептом. Я впевнена, що багато з вас його і знає, цей рецепт. Але насправді не всі ж народжуються із такими якби всесвітніми знаннями. Ми десь всі вчимося, тому сподіваюся, що і початківці, можливо, вподобають цей рецепт, та і хто не куштував його, можуть спробувати. Як вам відомо, ферментовані овочі – це найбільш корисні заготівлі, і завжди здавна всі квасять капусту. Хоча традиційно у нашій, от скажімо так, кулінарній культурі спосіб квашення капусти класичний – це такий, що перетирати сіллю, далі щільно стовкувати в банку, далі трошки цей розсіл в період сквашування він вибігає з банки. Ну, звичайно, капуста смачна, але трошки є проблеми, скажімо, із пропорціями солі, наприклад, на певну масу капусти. Також ось це витікання розсолу, треба підставляти мисочки, все таке. Цей рецепт, знову ж, від моєї тьоті, нині покійної, але вона була така дуже життєлюбка і дуже навчалася від усіх людей до самої старості. Вона у поважному віці почала малювати, ну, приблизно так, як Марія Примаченко, така наївна художниця була, але менше з тим картин цих багато. І різноманітних всяких придумок у неї дуже багато було різних. І ось цей рецепт теж від неї, не знаю, звідки він у неї. Ми користуємося ним давно. Це і мама моя, і сестра моя, і я. Ми дуже давно ним користуємося і якось не шукаємо інших рецептів, бо цей нас влаштовує повністю. Як я вже казала, квасити капусту ще зарано, але якщо дуже хочеться, то в невеликих кількостях її можна заквасити. Саме так я і зробила, і зняла це в коротеньке відео, для того, щоб в коментарях було менше зауважень, що я розповідаю, а не показую. Не завжди я можу показати те, що роблю, бо поки я його буду робити, то вже буде пізно про нього розповідати.
Якщо хтось захотів би скористатися тим чи тією чи іншою порадою, для неї може бути пізно. Тому саме так, іноді просто розповідаю, іноді, коли можу, показую. Так було наприклад, із підготовкою грядок. Зараз я здійснюю цю підготовку грядок, але одночасно знімати і монтувати і викладати не маю часу, тому покажу трошечки пізніше. А от на сьогодні в мене готове коротеньке відео про квашену капусту. Якщо дуже хочеться, ви можете її спробувати заквасити, хоча вона буде відрізнятися смаком від тієї, яку ви за цим самим рецептом заквасите там в кінці жовтня чи в листопаді. Вона буде іншою за своїм хімічним складом, бо, відчувши на собі холод, вона перетворить крохмаль на велику кількість цукрів. І тоді ось це зброджування буде активніше і буде трошки інший смак. З одного боку, низькі температури у нас вже були протягом тижня чи там більше, ночі були холодні, але ось зараз пішли дощі і капуста ще підросте трохи, якщо не порепає. Дуже злива була в нас велика. І нехай вона ще поросте. Хоча так для різноманітності, бо помідорів ще багато і вже хочеться щось інше з'їсти, якогось іншого овоча. Тому я заквасила невеличку кількість, щоб вам показати і самі скуштувати. Ще один момент, на якому хотілося б наголосити, хоча, звичайно, більшість із вас про це знають і пам'ятають, що нам не завжди зручно квасити багато капусти. І іноді хтось квасить капусту поступово, сквасили, з'їли, заквасили знову, знову з'їли. Це з точки зору такої, скажімо, біохімічної, трошки неправильно, тому що капуста за період зберігання втрачає значну кількість вітаміну С. А заквашення капусти консервує її, ось ця молочна кислота, вона консервує вітамін С. Таким чином, якщо порівняти, скажімо, в кінці зими ось свіжу капусту, яка збереглася, і квашену капусту, яка була заквашена ще восени, то вітаміну С у квашеній капусті буде значно більше, бо ось ця капуста в головках, вона вже цей вітамін втрачає. Тому, якщо це для вас важливо, то все-таки бажано квасити капусту раніше, в кінці осені, скажімо, чи там на початку зими. Не квасити капусту вже ту, яка довго зберігалася, бо вона буде квашена, буде якась там собі смачна, буде нормальна на смак, а от вітаміну С в ній буде значно менше. Для заквашування, як я вже говорила, варто вибирати капусту середньопізню або пізню. До речі, хочу вам сказати свою таку особисту думку, своє враження, що мені особисто не подобається У заквашуванні капуста агресор. Вона мені взагалі, якщо чесно, не подобається. Вона така тверда, вона якась несоковита. Звичайно, лежка дуже-дуже довго зберігається, для продажу кращої, напевно, немає. А от для заквашування вона мені якась як дріт, ну, не смачна. І, от, до речі, це ще один момент. Дуже важливо, щоб капуста була смачна сама по собі. Тоді вона і в квашеній буде, звичайно, смачна. Я обрала для заквашування середньопізню капустинку. Капусту не мию, бо нічим її практично не обробляю. Важливо взяти ось таку білувату капусту. Ту, яка має зелений колір, не варто брати для заквашування. Далі шинкуєте її так, як вам це зручно. У мене є дві шатківниці, одна мамина дуже-дуже стара, одна, ось бачите, уховертка забігла в капусту. От вони цього року дуже бешкетують. Ну, але їм теж треба щось їсти. Тож, у мене є дві шатківниці, одна мамина дуже-дуже стара дерев'яна і одна моя пластикова. Але чомусь я, ну, нема такої навички в мене гарно, швидко на ній шаткувати, тому я ось таким великим ножем шаткую. Однією з переваг цього рецепту є те, що вам нема необхідності зважувати капусту. Скільки є, скільки бажаєте, стільки і посікли. Ну, ось в моєму випадку це стільки. Далі необхідно приготувати розсіл, і кількість його повинна бути така, що повністю вкрив капусту. На літр води я беру 1 столову ложку солі і 1 чайну ложку цукру. Брати сіль ложку з гіркою чи без гірки вирішувати вам. Я беру без гірки, бо їм мало солоне. Цукру не бійтеся, адже він просто дасть старт молочнокислим бактеріям. Якщо кваситимете пізно восени чи взимку, то цукор можна не додавати. Зараз же в капусті мало цукру, тому для старту треба додати трошечки цукру. Гарно розмішуємо до розчинення солі і цукру і виливаємо в капусту. Так робимо стільки разів, щоб розчин покрив усю капусту. Мені вистачило 3 літрів. Роблю один раз літр розсолу, другий раз літр розсолу і третій раз літр розсолу. Ось 2 літри замало, бачите? Тому доливаю зараз третій літр. Це міг бути не повний літр, але заколотила літр, то нехай буде літр. Шкоди від того не буде. Ось дивіться, приблизно так, можливо, на 2 пальці поверх капусти. Ну, ось так. Повністю залили розсолом капусту.
Далі нещільно закриваємо її кришкою або ж накриваємо рушником чи тканиною, це теж не має особливого значення, і ставимо в якесь більш-менш тепле місце. Якщо це взимку, то в кухні буде тепло. Зараз я поставила у вітальні, бо там найтепліше. Далі щодня щонайменше один-два рази ми її перемішуємо і на третій-четвертий день куштуємо. Приблизно в цей час співвідношення солі і кислоти стає оптимальним. Дивитесь на свій смак, можливо, треба буде ще день постояти. Але десь приблизно в цей час приступаємо до слідуючого кроку. Розсіл з капусти зціжуємо, зливаємо. Не повністю, а так, щоб трошки його залишилось приблизно ось так. І настає час додавати додаткові інгредієнти. Якщо любите моркву, додаєте моркву, любите кмин, додаєте кмин. Я моркву додаю зараз, а кмин уже в тарілку безпосередньо перед вживанням. Перемішуємо гарно і далі будемо складати у банку. Тут теж все досить просто, не треба нічого дуже сильно ущільнювати. Ну, якщо вам треба зіпхати більше капусти в банку, можете трохи ущільнити, але технологічно немає в цьому потреби. Ось я накладаю в банку так щільно, як в мене вийде. Ущільнюю абсолютно символічно, просто щоб вона не була така розтріпана. А далі трошки заливаю тією юшкою, тим розсолом, який залишився в каструлі. Знову ж так, щоб тільки ледь вкрило капусту. Трохи поправляю, чисто символічно. Ну і ще трохи долью. І ось такий вигляд приблизно це має. Капуста не те, щоб зовсім плаває, але добре вкрита рідиною. Накриваєте кришкою, зберігаєте в холодильнику або у погрібі. А потім заправляєте цибулькою, за бажанням кмином, а також поливаєте пахучою домашньою олійкою.